Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І відверто вам скажу, я дуже хвилююся. Сьогодні у мене дуже цікавий гість. Ми з ним бачилися дуже і дуже, на жаль, дуже і дуже давно, але мені завжди дуже цінні ефіри і розмови з цією людиною, з цим письменником, з цим, дозволю скажу так, з моїм старим знайомим, ще телевізійним моїм знайомим. Сьогодні у мене в гостях кандидат філологічних наук, науковий співробітник, вчений секретар відділу української літератури ХХ століття та сучасного літературного процесу Національної академії наук України, Інститут літератури імені Тараса Григоровича Шевченка, пан Вадим Василенко. Пане Вадиме, радий бачити.
Добрий день, пане Олеже.
<laughs>
Добрий день всіх, хто нас дивиться і слухає.
Я з великою радістю і з великою зацікавленістю завжди читаю ваші пости, ваші звернення, ваші зауваження, ваші наукові якісь і навколо наукові, наскільки це можна так сказати, і можна їх розміщувати в соціальних мережах, ваші точки зору. Мені завжди це дуже-дуже цікаво, адже ви говорите про, в першу чергу, про те, чого я не знаю. А мені завжди цікаво знати те, чого я не знаю, відверто кажу. Я думаю, що таку точку зору мають і інші наші глядачі і слухачі, адже сьогодні у нас дуже приємний інформаційний привід. Одразу маю про це сказати. Сьогодні в мене на столі лежить абсолютно свіже видання, колосальне просто видання, називається «Слід Антея. Українська еміграційна література другої половини ХХ століття. Ідеї, тексти, постаті», які практично і написав, укомплектував, знайшов, відкопав. Я не знаю, що він тільки зробив, саме Вадим Василенко. Ось, будь ласка, оця от книжка, 650 сторінок, колосальне видання по якості, та й важить багато. <laughs> Ось це і є інформаційний привід. Будь-яка нова книга завжди є інформаційним приводом для того, щоб зустрітися з її автором. Тим більше така книга. Вадиме, скажіть, будь ласка, це більше книга для читання, це енциклопедія, це дослідження, есе. Що це? Як ви самі визначаєте?
Дякую, пане Олеже, за таку рефлексію на цю працю. Це літературознавча монографія. Власне, це її основний жанр, монографія. Вона написана на основі багатьох років досліджень в багатьох українських і зарубіжних архівах, бібліотеках і роботи за письмовим столом. Я можу сказати, що і жанр есе для неї буде годитися, оскільки вона спрямована не лише на фахове середовище, хоча на нього насамперед, але й також на всіх тих, хто цікавиться українським літературним процесом модерної доби, ХХ століттям, зокрема повоєнною епохою, еміграційним літературним контекстом, і впевнений, що Вона відкриває цю добу, про яку ми сьогодні дуже мало знаємо, в дещо нових, можливо, несподіваних ракурсах, підсвітлює деякі малознані на цей момент епізоди, деякі відомі епізоди показує в новому світлі. Тому впевнений, що стане приводом для наукових рефлексій і для читацьких відгуків.
В першу чергу, хто, як ви бачите, хто є в першу чергу споживачем і інформації, і самої книжки?
Такі книжки, як жанр, адресовані перш за все фахівцям. Я можу сказати, що вони навіть вузьким фахівцям адресовані.
Угу.
І тим не менш, я впевнений, що для будь-якої освіченої людини, яка має <laughs> елементарний рівень знань з української літератури, така наукова книжка потрібна, важлива, адже змінився сьогодні сам жанр наукової праці, він став більш есеїстичним, він вміщує в собі елементи художньої мови, тяжіння до публіцистичності. Тобто розмивання самого академічного стилю відбулося вже давно, і ці зрушення, зрештою, зачепили нинішню гуманітаристику. Тим не менш, я переконаний, що наукова книжка має читатися так само цікаво, як і художній роман.
Угу. Угу.
В ній має бути вступ, має бути експозиція, має бути сюжет, динаміка, свої колізії, розмова і гра з читачем. Звичайно, якщо всього цього немає і книжка занудна, то читати її не потрібно.
А з іншого боку, напевно ж, є ряд фахівців, які кажуть, не треба загравати з читачем. Все-таки треба, щоб він підтягувався до нас, його треба таким чином виховувати. Як тут?
Це зовсім інший тип літератури, яку ми називаємо попліт, і стосовно якої я є затятим опонентом. Я кардинально не сприймаю цієї писанину. Ну, треба сказати загалом, що в Україні попліт як жанр не розвинувся, а те, що видає себе за попліт, насправді є паразитом, який претендує на місце академічної науки, хоче її замінити, але сам не становить собою наукового дослідження.
Нема спроможності такої, та?
Ну, справа в тому, що те все, що в нас виходить як літературний попліт, це звичайний плагіат чужих ідей, чужої праці, праці людей, які десятиріччя свого часу віддають розшукам, важкій роботі, до якої залучають десятки інших фахівців, бібліографів, архівістів.
Угу.
Людина просто приходить, списує, все це спрощує, примітивізує і видає за власну книжку. Тому стосовно попліту, на жаль, як жанр це цікаве явище, але в українській культурі, в українській гуманітаристиці досі він на належному рівні не розвинувся. Тим не менше, переконаний, що академічне наукове дослідження повинно бути актуальним, воно повинно бути написано цікаво, живою, зрозумілою мовою, без канцелярщини, без технічної мови.
Угу.
Розумієте, коли ви читаєте академічну монографію як інструкцію до пральної машинки, <laughs> то не треба себе гвалтувати.
Угу, угу. <laughs> Скільки часу? От я обов'язково запитаюся, скільки часу пішло на створення, на написання, на редактуру, на все інше, але перед тим я хочу назвати просто декілька прізвищ, про кого йдеться в цій книжці, в цьому сліді Антея. Це Юрій Шерех, Володимир Державин, Дмитро Чижевський, поетичні системи неокласицизму Михайла Ореста, сюрреалізму Емми Андрієвської. От дуже цікаво це було подивитися і почитати. Модерністські проекти Ігоря Костецького і Юрія Косача, а також і Самчук тут є, і Гуменної. Ну, є ще цілий ряд прізвищ, які, на жаль, маловідомі, малодосліджені, мало звучать. От відверто скажу, малозвучні. І я прошу вибачення, якщо я зараз когось або образив, або когось зачепив. Але наскільки дозволяють мої вуха і наскільки дозволяють мені мої очі бачити, що зараз видається і про кого зараз пишеться, то, на жаль, мало. От цілий час мало, мало, мало. Пане Вадиме, то, що мені мало, добре, йдемо від такого суб'єктивізму, то, що мені мало, слід Антея може якось поповнити, заповнити оцю пустоту?
Справа в тому, що імена, які ви назвали, це культові імена, вони принагідно осмислені, принагідно деякі їхні твори видані, але загалом треба зізнатися, що вся ця повоєнна доба, вона, на жаль, випала з ось того літературного канону, який почав усталюватися в 90-ті роки, і на сьогодні він більш-менш вже усталився. Це така глибока несправедливість, тому я вважав за свій обов'язок запропонувати такий своєрідний ракурс на цей період, на цю епоху, яку ми знаємо передусім під егідою мистецького українського руху і того великого потужного культурного імпульсу, який він дав на наступні десятиліття. Отже, запропонувати такий панорамний погляд, зріз, відмовившись від власне, вузькоаспектного дослідження, адже можна було обрати будь-який аспект, як сьогодні роблять вчені. Там, так, ну і загалом оптику гендерний, генераційний, інтертекстуальний.
Двох-трьох максимум. Угу.
Я обрав історико-культурний аналіз і спробував показати цю епоху в її цілісності і системності. Справа в тому, що багато імен не є сьогодні несподіванкою для українського читача, але якось так вони показані нібито стереотипно, або те, що ми знаємо з їхніх доробків, це далеко не найкраще.
Угу.
Ну, скажімо, свій час в шкільній програмі були представлені Улас Самчук і Василь Барка, потім їх вирізали з цієї шкільної програми. Загалом треба сказати, що еміграційний текстовий масив, він ніяк сьогодні не репрезентований в школі, його просто не існує.
Ніби його не існувало взагалі в житті.
Не існує, так, от, тобто не існує кількох десятиліть величезної культурної праці, причому саме того найважливішого, як на мене, в усій другій половині ХХ століття періоду, коли Україна вела діалог із Європою і Західним світом на рівних, коли в умовах тоталітарної радянської держави, а ми говоримо зараз про світ, Європу після Другої світової війни, Європу, в якій для України як політичного утворення не залишилося місця, вона була непомічною для Заходу, і Україна існувала лише як інтелектуальна візія, як ідея в тих людях, які намагалися її зберегти, її творити і розвинути. Отже, ми говоримо про дуже важливий період, коли за умов неможливості повноцінного розвитку на материку українська література і українська культура водночас надзвичайно плідно розвинулася поза своїми географічними межами, і вона зуміла засвоїти найсучасніші тодішні західні інтелектуальні ідеї, художні напрямки. Можемо говорити багато про європеїзм, про екзистенціалізм, про ті художні стильові течії, які розвинулися в українській літературі ще в 20-ті роки, але були гвалтовно перервані, просто вирізані з національного культурного тіла. Адже радянські репресії зачепили не лише окремих персоналій, окремих митців, яких ми знаємо сьогодні під маркою розстріляного відродження, не лише окремі твори, були вирізані цілі розділи гуманітарного знання з літератури, культури, мистецтва, історичних досліджень і так далі.
Угу.
Тобто розвинулися вони значною мірою на Заході, якщо ми говоримо про школу неокласицизму, наприклад, представлену в повоєнній літературі іменами Михайла Ореста, Ігоря Качуровського, Тут же можемо говорити про необароко, яке загалом українські вчені вважали таким основним органічним стилем української культури. Вважали, що вся українська культура, власне, барокова. Отже, тут знову ж відбувається розвиток цієї необарокової течії, і знову ж таки ці всі течії набувають нової художньої якості. Тобто ми можемо говорити про те, що завдяки зусиллям з цих небагатьох українських інтелектуалів, письменників, Україна як ідея збереглася, але водночас вона піднялася в своїх інтелектуальних спроможностях до рівня тодішніх політично повносправних держав. І українська література завдяки цьому не маргіналізувалася, не спровінціалізувалася, вона не ми її не зводимо сьогодні до того ерзацу соцреалізму, який культивувався, починаючи з 30-х років на материковій частині.
Є багато про що говорити. У мене дуже багато дійсно в цьому плані запитань, як конкретних по персоналізації, так і загальних. Мене, мабуть, як і багатьох, цікавить ось що. Коли ці імена, коли ці роботи, коли ця творчість, весь цей пласт, коли він зможе достойно, не уривчасто, не вкрапленнями, а достойно повернутися з еміграції, ну тут же умовно, з еміграції до себе на батьківщину.
На це питання у мене немає оптимістичної відповіді.
Нехай це буде
Це буде далеко
певний суб'єктивізм.
не оптимістична відповідь.
От
Я загалом вважаю, що цей етап, на жаль, вже втрачений, оскільки таке повернення почалося в 90-х роках, воно було великою мірою кон'юнктурним, тобто перевидавали в нас те, що якось лягало на кон'юнктурні запити, наприклад, там твори про Голодомор, типу національно-визвольний рух, про УПА. Ігнорувалися при цьому високоестетичні твори, які були аполітичними чи космополітичними. Наприклад, зовсім ми не знали про Ігоря Костецького, нашого земляка з Вінниччини. Це першорядний автор світового масштабу, екзистенціаліст, експресіоніст, модерніст високого гатунку. Також ми не знали великої спадщини Михайла Ореста, поета-культуролога, метафізика, неокласика, який теж велику частину життя прожив у Вінниці. В Вінниці сьогодні навіть імені його жодна вулиця не носить. Це саме стосується і Юрія Косача, і Наталени Королевої.
Я загалом вважаю, що цей момент, коли ось таке урочисте входження еміграційних здобутків в материковий культурний процес міг відбутися, це були, звичайно, 90-ті роки. Нинішня культурна політика, зокрема і в сфері освіти, якщо ми говоримо про гуманітарну політику в школах, вищих навчальних закладах, на жаль, вся спрямована на повну і цілковиту денаціоналізацію, на зниження інтелектуального і освітнього рівня українського громадянина нижче плінтуса. Я не вірю в те, що в нинішній українській гуманітаристиці для цих постатей знайдеться належне визнання, поцінування їхнього доробку. Можливо, це буде повоєнна перспектива, але той інтелектуальний потенціал, який сьогодні, на жаль, ми спостерігаємо, і про який я можу говорити як викладач, як науковець, він настільки низький, що мені просто немає з чим його порівняти.
З іншого боку, я зараз ловлю себе на думці, пане Вадиме, що таким чином ви зараз просто до космічної ціни підняли, ну, ціна я беру в лапки, підняли саме свій наробок у слід Антея. Дуже коротко для любителів статистики. Скільки працювалося над цим виданням?
Власне, можна сказати, просто це все життя дотеперішнє офіційно.
Ну, це так романтично прозвучало зараз.
Так.
<laughs>
Ну, вчені над багатьма ідеями працюють все життя. Іноді це виливається в книжку. Власне, робота розпочалася з часу, коли я прийшов в інститут літератури, і це десь приблизно років 10. Найінтенсивніше робота тривала під час війни. От, власне, воєнна катастрофа – це був один з стимулів перетворити ці розрізнені ідеї, міркування, прагнення, матеріалізувати їх в книжку.
Угу.
Для мене, звичайно, честь те, що таке авторитетне видавництво, як «Дух і літера», видало в своїй найпопулярнішій серії «Постаті культури» цю наукову працю. Я думаю, що це, ну, власне, донесе ці ідеї, тексти постаті, які винесені в її назву, до ширшого кола українських читачів.
Чи вважаєте ви, що це завершена робота, чи буде доповнення, чи буде друге перевидання? Як внутрішній стан?
Я не належу до людей, які там випускають книжку і ставлять на цьому крапку. Знаєте, я, мабуть, належу більше до тих людей, які готові переписувати і дописувати до безкінечності всі сюжети.
Угу.
Без сумніву, це лише невеличкий уламок в великій мозаїці повоєнної доби, доби мистецького українського руху. Я можу сказати, що більшість сюжетів залишилися недописаними і недоговореними, і впевнений, що їм ще знайдеться місце на книжкових сторінках.
Ми будемо мати можливість знову-таки зустрітися і знову-таки говорити про це.
Сподіваюсь, не через 10 років.
Я так само сподіваюсь. Вадим Василенко, кандидат філологічних наук, науковий співробітник, учений секретар відділу української літератури ХХ століття та сучасного літературного процесу Національної академії наук України, Інститут літератури імені Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ми сьогодні презентували, ще раз покажу цю прекрасну книжку «Слід Антея. Українська еміграційна література другої половини ХХ століття». Шукайте, дивіться і отримуйте задоволення. Я заздрю вам, я заздрю всім тим, хто вперше візьме її в руки, відкриє і зануриться в цей прекрасний, чудовий, казковий, незвіданий світ. На цьому ми сьогодні завершуємо. Ставлю три крапки. Зараз буде трішечки приємної музики, а потім, звісно, як завжди, новини, новини і новини.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.